Московити зменшують прибуток українських фермерів. Гетьманцев хоче зрізати всі ФОПи, і це великий ризик для фермерів ФОПів, і що, бляха, з цим взагалі робити. У московитів дуже сильно впав експорт кукурузи, пшениці і ячменю, тому вони відміняють мито, щоб його стимулювати. Але крепкий рубль не дасть їм нормально наростити експорт і заробити на цьому. В Україні велику частину держпідтримки отримали холдинги замість фермерів. Що ж тепер буде, як змінюватись, щоб підтримку дійсно отримали фермери? Адже 14 мільярдів в новому бюджеті, який вже прийняли, виділено саме на підтримку фермерів. Вчені придумали, як зробити із соняшника м'ясо, а фермери з Миколаївщини отримали перший врожай гранатів. Про ці та ще багато інших новин дізнаєтесь у цьому відео. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Московити погрожують відрізати Україну від моря. Зміна логістики вдарить по внутрішніх цінах для фермерів. Якщо перевести на людську мову цю новину, це про те, що московити зменшують прибуток українського фермера. Уже зараз, уже прям по факту. Чого? Ну, ви бачили новини, там, де кремльовський старець сказав, що типу, я відріжу Україну від моря. Це було відповідь на те, що ми наносимо атаки по портах, де вони відвантажують зерно і нафту, і топимо їхні кораблі. Да, якраз ось останні 2 тижні були новини про те, що ще мінус 2 корабля російського тіньового флоту. Зараз, по факту, вони роблять те саме, вони так само атакують кораблі, які везуть українське зерно і щось везуть в Україну. Там газовоз, наприклад, атакували недавно, який віз в Україну скраплений газ СПГ. Як наслідок, у нас з вами дуже сильно дорожчає фрахт кораблів, чого? Бо кораблевласники, ну, мають закладати ризики в ціну. Перше. Друге, як наслідок дорожчає страховка, бо страхові компанії також мають закладати ризики. Третє, через постійні обстріли енергосистеми і інфраструктури Укрзалізниці у нас дуже сильно подорожчало перевезення зерна Укрзалізницею. І зараз ще буде дорожчати насправді. От, крім того, наслідок, да, дорожчає автомобільне перевезення. Плюс тут каталізатором здорожчання ще був великий одномоментний збір великої кількості вологої кукурузи там, в північних, центральних і західних регіонах України. Да, це все сильніше задрайвило ціну логістики. І, ну, по факту зараз за останні 2 місяці ціна логістики автомобільної виросла в 2 рази. Тобто, якщо там умовно в вересні можна було поїхати там 500 кілометрів до порта за там 700, 800, ну максимум 900 гривень, то зараз за 1500 ти хрен когось знайдеш. Це пов'язано з тим, що жнива, да, кукурузу всі возять. Перше. Друге, Колапс, да, там сильно ускладнилась залізнична логістика, як наслідок все мають вивезти машини. Ну і третє, там був одномоментно зміна правил відстрочки бронювання, да, що треба там всім йти в ЦНАПи, ну, а водії ж мають бути заброньовані або з відстрочками, і це наклалося ще одним фактором, що нема кому їхати, і це дуже сильно задрайвило ціну логістики. Як тільки росте ціна логістики, ціна фрахту, ціна страховки, ви, шановні фермери, да, там, ми з вами не дозаробляємо. Чого? Бо тоді просто у нас з вами купують зерно дешевше. Тут це менш відчулося за останні кілька місяців. Чого? Бо все-таки ціна на всі культури потихеньку підросла. У соняшника великий дефіцит, ціна точно буде рости. Да? На сою також є солідний потенціал до росту. Кукурудзи був суперспотовий ринок, коли треба було там на вчора, на сьогодні задорого, але він закінчиться, тому кукурудза, не знаю, навряд чи буде рости в ціні. Пшениці так само достатньо, причин росту пшениці ціни не бачу зараз. Але в моменті, да, поки там збільшувалася ціна логістики, ціни потихеньку підростали. Плюс все-таки пройшла там, проходила, бляха, але не <laughs> пройшла легенька така девальвація, да, тобто гривня була, точніше долар, да, до гривні підскочив десь там до 43 гривень, потім назад впав. Насправді нам з вами, як експортерам, дуже вигідно, щоб курс зараз рухався десь в район 45-46 гривень. От, а нам тоді було б легше дихати, там, платити податки і так далі. Ну, типу, для нас це з вами перевага. Тому новина, власне, в тому, да, що московити погрожують відрізати Україну, а фермери від цього перші, хто втрачає, перші, хто недозаробляє. Нагадую, да, що якщо у вас ще є зерно в складі, то там мінімум 30, краще 50%. Продайте його зараз, поки все стабільно до Нового року, поки можете продавати, поки воно їде. Да? Бо ми не знаємо, що буде пізніше, да? Тому краще продати, зафіксувати прибуток, купити добриво насіння. До речі, там у нас бартер класно працює, і в маркеті добрива додому везуть кожного дня. Там можна по ціні імпортера з безкоштовною доставкою додому купити собі добрива. GROWEX Market залучив фінансування від фонду, який покриває логістику, да, і можна додому отримати добрива безкоштовно. Тому мінімум 30-50% продайте, будь ласка, зафіксуйте прибуток, купіть собі насіння, гербіциди, добрива на посів, як мінімум, да, солярки купіть і зустрічайте спокійно собі новий рік. От, це моя вам порада. Щоб не вийшло так, як в 21-му, що сиділи всі на зерні, а потім в березні 22-го продавали за безцінь, щоб хоч якось посіятись. Дуже цього боюся. Сербія запроваджує національний вуглецевий податок.
Я вже записував у попередніх новинах, що в Європі запускається CBAM, да, тобто там будуть великі податки на імпорт товарів, які мають вуглецевий слід, які мають вуглецеві викиди, для того, щоб урівняти виробників всередині Європи, які вже інвестували гроші в зменшення вуглецевих викидів. Відповідно, якщо ви хочете щось продавати в Європу, да, вам треба буде заплатити велике додаткове мито на вуглець. Да, і там прямо розраховують на євро за тонну вуглецевого сліду. Сербія не є членом Євросоюзу, бо новина про Сербію. Вони прийняли цей закон, вони так само, як і ми, кандидати в члени. От. І, відповідно, швидше за все, нас з вами найближчим часом буде ждати те саме. От, мені здається, там говорили про якесь відтермінування на один рік для України, але нас з вами, швидше за все, це буде також чекати, тому що боротьба з глобальним потеплінням нікуди не ділась, і насправді це дуже добре, що це рухається. Але в сучасних умовах, да, коли ми знаходимося на порозі світової економічної кризи, да, ждемо тільки, що лопне, да, якийсь фондовий ринок, чи якась крипта, чи ще щось, чи якийсь штучний інтелект, бульбашка штучного інтелекту лопне, і станеться велика макрофінансова світова криза. Ну, відповідно, тоді про глобальне потепління буде думати менше людей, всі будуть намагатися рятувати свої економіки. Але поки є можливість рухати боротьбу з глобальним потеплінням і вводити вуглецеві сертифікати, податок на вуглець, я вважаю це позитивно. Дуже крута новина для вас. У нас на Growex Market біля Первомайська тепер є склад з добривами. І туди вже заїхав КАС. КАС 32, КАС 26 плюс 6 сірки, і він в кубах. Да? Тобто ви можете просто зразу приїхати і забрати цілий куб з касом. Посилання на КАС із ціною, з умовами буде під відео. Ви тепер можете приїхати і забрати КАС прямо на Growex Market з Первомайська. Якщо по добривах додому, теж давайте будемо пробувати. Там питання по кубах. Да? Тобто треба буде або заставу за куб, або перший раз куб купити, потім на наступний рік, коли знову купуєте КАС, просто здати пустий, забрати повний куб. Ну, типу як бутлі з водою ви заказуєте. Десь приблизно такий самий принцип буде з кубами. Тому, в принципі, там від одного куба доставка каса може бути. Давайте будемо пробувати купувати КАС на Growex Market. Наступна новина. Московія встановлює нове мито, нульове мито на експорт зернових. Тобто, в них там така, скажімо, дуже патова ситуація. В московитів дуже великий дефіцит бюджету, в них не вистачає грошей, і у них курс рубля укріпляється, да, тобто відносно долара. Тобто вони були в 22-23 роках, увели мита додаткові, увели квоти на експорт зерна. Пшениця, ячмінь, кукуруза. Для того, щоб тільки свої заробляли, по-перше. По-друге, для того, щоб збрити з фермерів в Московії побільше податків, щоб поповнити бюджет на війну проти України. Крім того, вони ось, як тільки українці почали кошмарити їхній тіньовий флот, увели акредитацію судновласників в ФСБ, Федеральній службі безпеки. Тобто ФСБшники тепер, ну, якщо ти не акредитований, ти не зможеш йти в Московію грузити свій корабель. От, відповідно, кількість судновласників, які хочуть акредитуватися в ФСБ, сильно зменшила, і для них це збільшило ціну фрахта, да, і, відповідно, зменшився експорт. Відповідно, да, тобто дорожчий фрахт, мито, квоти і акредитація в ФСБ. Як наслідок, в цифрах вираження, да, який наслідок вони отримали, зменшення експорту в цьому році, в 25-му порівнянні з 24-м, на 13%. Тобто на шосту частину зменшився експорт. Вони такі: ого, що ж делать? Що ж делать? От, і вирішили зняти мита. Да, в них мито було там щось чи то 10, чи то 15%. Ну, дуже велике, дуже суттєве. Ну, уявіть, якби ви там продавали пшеничку в порту, да, не по 10, а мінус 10%, да, а ну, типа, по 9, наприклад. Тобто це дуже суттєво, якщо перекласти ось на наш приклад. Тепер вони вирішили, що окей, ми приберемо мито, тобто держава недополучить це гроші. Це дуже критичне рішення, вони на це йдуть, хоча в них і так з бюджетом дуже великі проблеми. Але експортери все одно, їм буде дуже важко зараз наростити експорт і надходження валютної виручки. Чого? Тому що в них дуже сильно укріпився рубль. Рубль ось зараз за останній тиждень там ще на 2 чи 5% іще укріпився. Тобто в них курс зараз десь там в районі, мені здається, 74 рубля за долар. Тобто дуже крепкий рубль. А для експортерів, які беруть дорогі рубльові кредити, це дуже погано. Відповідно, навіть без мита експортери не зможуть наростити швидко експорт і пофіксити свої проблеми фінансові, які в них є. Насправді для експортерів навіть там, крім зняття мит, хоча може навіть краще за зняття мит московських експортерів, московських фермерів, то для них було би краще, щоб Кремль відпустив рубль на там 13, 15, 20%, чим зняв у них мито. Тому що для експортерів, які продають за валюту, а потім платять, от у нас в Україні гривнями, да, експортери платять, для них здорова девальвація, тобто знецінення національної валюти, це велике добро. Чого? Бо умовно там кукурузу ти продав за $200 за тонну, да?
І продав гривні, да, там, долари за гривні там, по курсу 40, да, і отримав 8 тисяч гривень. А зарплати, податки, оренду за землю і так далі, багато, дуже велика частина витрат, вони гривневі. Да? Якщо ти отримав 8 тисяч гривень, ну в тебе 8 тисяч гривень. А якщо є здорова якась девальвація, 10, 15, 20%, то ти вже можеш отримати не 8 тисяч гривень за ту саму тонну кукурузи, а 8 800. Тобто в тебе приходить додаткових 800 гривень. І це насправді навіть можливо, да? Краще, ніж якесь зменшення мит. Добре, що в нас немає мит в Україні на пшеницю, кукурудзу, але якраз тут наступна новина, така прикольна, що внутрішня переробка сої та ріпаку дедалі активніше витісняє експорт. Звісно, тому що працює, бляха, мито соєво-ріпакове. Воно працює. І реально з України нічого не їде, тому що, ну, платити таке величезне мито за просто так, ну, ніхто не хоче. Відповідно, все зараз купляють переробники. І да, на ринку є дисконт за мито. Тобто фермери самі дуже рідко можуть експортувати, як правило, продаються всередині, а всередині переробники роблять знижку на розмір мита, а то й більше. І насправді є, як наслідок в Україні дебільна повністю ситуація, вибачте, ГМОшна соя дорожча за звичайну сою. Це взагалі як? Це хто таке, бляха, зробив? Ну, типу, рука обличчя. Тому що реально там звичайна соя продається там по 16, 16 500, там до 17 тисяч. ГМОшна продається 17, 17 500 до 18 тисяч. Там. Це як? Це що за херня? Вибачте мене, <laughs> я просто ржу. Ну, це вам про мита. Ось вам яскравий приклад, да, як в Україні мита б'ють по фермерах. Ну, який сенс тепер вирощувати звичайну сою, якщо можна просто виростити ГМОшну і продати її дорожче, ніж класичну? Ну, нащо? Так, дивіться, соєве ріпакове мито вбило вирощування класичної сої в Україні. Класична соя в Україні не потрібна. Тепер в Україні буде тільки ГМОшна соя через соєво-ріпакове мито. Отримайте, розпишіться. Ось вам такий приклад. Мінфін готує масштабну реформу для ФОПів. До речі, фермери ФОПи під дуже великим ризиком. Треба буде або якось оптимізуватися, або виходити в кеш. Я тільки що записав про це окремий випуск. Чекайте скоро на каналі, коли вийде, буде в закріпленому коменті під цим відео. Тому, ну, там є реальний великий ризик для фермерів ФОПів, тому що російський московський диверсант Гетьманцев протягнув це в пакет, зашив, що це типа МВФ требує, да, і хоче зробити велику диверсію і таким чином вбити економіку України. Це прям дуже жорстоко виглядає. І для мене, як для людини, яка бачить макроекономіку України і бачить взаємозв'язок, я чітко бачу, що це просто диверсія московська проти української економіки. Тому що везде спрощенка працює, і вбити ФОПів в Україні, особливо фермерів, які за останні там 4 роки вийшли із тіні і почали працювати красиво через ФОПи, це ну, типу, просто як постріл в обидві ноги одночасно, і потім куди бігти з простреленими ногами. В общем, буде окремий випуск про це, переходьте, дивіться. В Україні значну частину держпідтримки отримали великі агрохолдинги. Ну, як то кажуть, все як в житті. <laughs> Дійсно, було дуже багато цікавих програм, дійсно багато фермерів змогли отримати підтримку, там і дотацію на гектар, і компенсацію по 5-7-9, і компенсацію по покупці СГ-техніки української, і по компенсації європейської техніки від ЄБРР, і державні гранти там на теплиці, на виноградники, на садки, на переробну промисловість і так далі, і так далі. Ну, да, це реальність, це дійсно так, це дійсно працює. От. Але потім аналітики порахували, і виявляється так, що якщо брати там фермерів з прифронтових територій або взагалі фермерів там малих, да, до 500 гектар, то тільки кожен третій, тобто один з трьох, отримав державну допомогу. Ну, досить суттєву частину від цієї допомоги, від цих компенсацій отримали агрохолдинги або компанії, де кінцевими бенефіціарами є іноземці, що в принципі не ок. Тому от є така новина, да, я дуже радий насправді, що є така новина, що це порахували, що ми про це говоримо, що ми даємо це розголос. І ось там наступна новина про держбюджет, прийняли держбюджет, і там на підтримку АПК в Україні заплановано 14,1 мільярда гривень. І я би дуже хотів, щоб ці гроші були розподілені не між холдингами, а дійсно між фермерами, ті, які працюють на місцях, тим більше працюють близько до лінії фронту, да, в ризикових регіонах. І я вважаю, що якщо ці гроші будуть дійсно розподілені між фермерами, а не між агрохолдингами, можна зробити цю систему, можна це вже облікувати. Ось якраз в цій новині ми читаємо, да, деяку частинку, як правильно зарегулювати, щоб допомогу отримували дійсно саме фермери, да, допомогу для фермерів, а не агрохолдинги будуть отримувати допомогу, яка предназначалась для фермерів. Тому гроші в бюджеті закладені, чекаємо зміни в програмах для того, щоб допомогу дійсно отримували фермери. Ну, якщо говорити про новину про прийнятий бюджет, то із цих 14 мільярдів 9,5 це буде фінансова підтримка СГ-виробників, дотація на 1 гектар для прифронтових територій і страхування СГ-продукції, і там навіть 0,2 мільярда на зрошення або меліорацію. 2,6 мільярда – це підтримка фермерів, кредитування або дотація на 1 гектар для саме фермерів-тваринників, да, тобто кози, корови, вівці і так далі. Ось туди заплановано аж 2,6 мільярда. І ще 2 мільярда – це гуманітарне розмінування СГ земель. Крім того, давайте не будемо забувати, що в бюджеті заплановані 51,8 мільярдів на, ну, те, що стосується там аграрки. 51,8 заплановано, із яких Тобто, крім підтримки АПК прямої, опосередковано підтримка АПК. 18 мільярдів на компенсацію по 5-7-9, а її в більшій мірі, тобто більшу частину із цих компенсацій отримують саме фермери, саме СГ-виробники. 7,5 мільярдів фонд інновацій, 5 мільярдів програми підтримки бізнесу, це якраз грантові програми, про які ми говоримо. 1,9 мільярда – це фонд декарбонізації. Я ось, якщо чесно, дійшов до цього пункту, такий бляха, у нас в Україні є фонд декарбонізації. Колеги, якщо ви знаєте, що це за декарбонізація і куди піде наших з вами 2 мільярда податків, які ми з вами платимо в бюджет, а бюджет потім відправляє на якусь декарбонізацію, яку ми з вами не знаємо. По ідеї, це дуже сильно стосується фермерів. А тому, якщо ви знаєте, що це за програми, то присилайте в коменти, пишіть в коментах. Або якщо ви можете розказати, показати, взагалі пишіть мені в інстаграмі, давайте запиляємо з вами відос. Бо кудись мають відправити наших з вами кровних 2 мільярди грошей на якийсь розпил по декарбонізації. Або якщо там є реальні програми для фермерів, то давайте про них розкажемо, щоб реально фермери отримали їх, а не знову агрохолдинги. Вчені створили новий рослинний замінник м'яса із соняшника. Що мається на увазі? Вони спочатку, давиться сімка, потім із шрота, да, або з макухи, якщо хочете, виділяється лушпиння, потім ядро вже доводять до правильної консистенції необхідної, і як наслідок подавлене ядро соняшника, воно має дуже багато білків, амінокислот там, і інших речей, з яких можна зробити реально м'ясо. Є великий залишок жиру, і вийде, мені здається, дуже непогане м'ясо. Відповідно, воно буде нейтральне по смаку і класне по аромату, на відміну від більшості інших білків, наприклад, соєвого, да, соняшниковий шрот, соняшниковий білок буде набагато більш приємніший і краще засвоюваний, ніж соєвий. Крім того, соняшник, він же ж в порівнянні з соєю не ГМО, да, тобто він не генетично модифікований, його можна вирощувати в великій кількості країн. Ми ж з вами лідери по виробництву, тому якщо вийде робити м'ясо із соняшникового шрота, з макухи, і потім це м'ясо їсти, да, замінити ним звичайне м'ясо, там, свинину, да, чи телятину, то, в принципі, було би дуже круто. І я думаю, що у нас в Україні для цього є дуже велика перспектива, бо ми ж з вами експортери, да, соняшникової олії номер 1. Понятно, що московити вже вирощують більше соняшника, але у нас ще є всі шанси їх, скажімо так, наздогнати і перегнати. А хто з вас шукав круту монсантовську кукурузу, та, яка стоїть по 9 і більше тисяч за мішок, але можливість купити її втричі дешевше. От, для вас у мене зараз є дуже крута пропозиція. Є Насіння, яке вирощене в Україні, яке має такі самі, а то навіть кращі показники, як декалбовська кукуруза. От, і у вас є можливість купити її там по 4 тисячі гривень за один мішок. А якщо купуєте 50 чи більше, то можна купити там навіть по 3,5 тисячі за мішок. Сертифіковано, з державними синіми етикетками, протравлено, контрольовано. Я особисто все проконтролював, тому дуже крута кукуруза. Залишайте заявки за посиланням під цим відео на кукурузу, і менеджер маркета вам допоможе її купити. У нас є в цьому році всього 2000 мішків, і 1000 мішків ви вже купили, да, тому дуже швидко вона закінчується. І, до речі, вона десь прямо зараз ось-ось вже свіжа буде заїжджати на склад. Вспій купити собі круту кукурузу, яка дає максимальний врожай, але вспій купити втричі дешевше. Фермери з Миколаївщини зібрали врожай гранатів у власному саду. Гранат, рослина гранат, не там РГД-5 чи F1, да, а реальні червоні солодкі гранати. Це стало можливим внаслідок глобального потепління. Конкретно це фермери з Миколаївської області Очаківського району. Вони дійсно посадили гранати, вони дійсно зібрали врожай гранатів. Раніше це звучало дуже дико, майже неможливо. Знову ж таки, питання, як зимують дерева, чи треба їх кутати, чи є вже якісь сорти, які можна не кутати. Але по визріванню у нас з вами достатньо тепла вже ось на півдні України. Раніше це міг бути тільки якийсь Азербайджан, десь там гранати росли, ну, де сильно більше тепла, або там, не знаю, південний берег Криму, теоретично. Зараз 3,5 тисячі градусів, які необхідні для гранатів. Нагадую, що там для соняшника це 2,5, да, а кукуруза в залежності від ФАО, там, то від 1,5 теж до 3000 градусів треба кукурузі. Пшенички взагалі треба 1500 градусів. Да. От. Гранату треба 3,5 тисячі градусів, так званих crop heat unit, якщо хочете. І ще там 20 років назад це було неможливо, в нас не було такої температури, зараз пройшло глобальне потепління. І так само, як 30 років назад це вирощували в Азербайджані, чи десь там в Грузії, чи ще десь на Кавказі, або в Турції. От, тепер у нас достатньо температур, і ми теж можемо вирощувати, бляха, гранати в Миколаївській області, в Очаківському районі. Тому не знаю, правда, чи радуватись, чи плакати. Ну, типу, тепла стало більше, да, як наслідок умови господарювання сильно змінюються, тому ви маєте адаптуватися, да, щоб зберегти свої фермерське господарство. Але є приємний бонус, от можна такі навіть екзотичні, раніше екзотичні, тепер уже ні, для нас нові культури вирощувати. Велике вам дякую, що дивилися це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть свої коменти, що ви про це все думаєте. Хай прибуде з вами урожай і перемога.